В РФ гучно відгуляли Новий рік. У Петербурзі росіянам подарували драйвовий новорічний настрій та влаштували перформанс. Поліцейські затримували чоловіків, а жінки намагалися їх відбивати. Ну а в столиці РФ новорічну ніч використали як можливість влаштувати облави на, так би мовити, мігрантів, щоб підтвердити статус найтолерантнішої країни світу. Руська гостинність, як вона є. А тим часом в РФ дітей активно готують до перспективного російського майбутнього, тобто смерті за родину. У Курську з'явилися дитячі війська. Вихованців місцевого дитсадка вирядили у військову форму. Вочевидь, це один з небагатьох випадків, коли військову форму не розікрали чиновники Міноборони РФ. Погодьтеся, це вже маленька перемога. Дітлахів прийняли в кадети. Разом із реальними курсантами вони виступили на благодійному ярмарку. Гроші зі знущання над дітьми підуть на підтримку так званої СВО. Ну а куди ж іще? Взагалі в Росії дітей привчають до спецопераційних реалій не вперше. Можливо, у російських пологових будинках скоро замість пелюшок будуть видавати військову форму та повістку. Тим часом дитячий садок у Кузбасі передав солодощі російським військовим на СВО. Бо навіщо дітям солодке теперішнє, коли на них чекає не надто приємне майбутнє? В РФ не лише знущаються над своїми дітьми, а й над нашими тваринами. Пам'ятаєте єнота, якого викрали окупанти з Херсона? Зараз його зарахували до університету в окупованому Мелітополі. Вочевидь, для так званого ректора цього вишу свята не минули без наслідків, бо він заявив, що єнот сам подав заявку на вступ до університету. Ось що буває від систематичного вживання алкоголю і російської пропаганди.
В МГУ имени Антона Макаренко новый курсант, енот Херсон, вышел с боями из Херсона и остался с русским десантом защищать родной город от украинских нацистов. От него поступило заявление на принятие в наш университет.
Сегодня в приемную комиссию Мелитопольского государственного университета имени Антона Семеновича Макаренко было подано заявление от енота из Херсона на два факультета – лесное дело и специализированный факультет информационной безопасности.
Але наш єнот бойовий, бо раніше він покусав херсонського колаборанта Сальдо, коли той намагався знятися з ним в одному відео. Добре, що викраденого єнота ще не додумалися оголосити агентом української розвідки або представником ДРГ.
Аккуратнее, аккуратнее. Прокусил.
Пропагандисти проти Генштабу РФ вже відкрито в ефірах на РосТВ кажуть про провали спецоперації. Руслан Осташко, ведучий першого пропагандистського каналу, назвав неадекватами тих, хто вважав, що українці зустрінуть армію РФ з квітами. А саме так, до речі, вважало не лише військове керівництво РФ, а й сам Путін. То виходить, що і Путін неадекват. Нарешті пропагандисти почали називати речі своїми іменами.
Некоторые аналитики говорили о том, что будут встречать с цветами, при том, что все адекватные люди прекрасно понимали, что никакой встречи с цветами в 2022 году на Украине ждать не приходится.
Поосторожнее, Руслан, вы кое-кого назвали неадекватными людьми, получается? Кое-кого в Генштабе?
Да.
Ничего себе.
Но люди, которые в Генштабе дают прогнозы о том, что нас будут встречать цветами, не могут быть адекватными. В начале февраля 2022 года этих людей сложно назвать адекватными. И там, я очень надеюсь, что эти люди либо уже несут ответственность, либо понесут ответственность, потому что последствия этого неадекватного прогноза мы пожинаем сейчас.
А ще Осташко каже, що одна з причин провалу мобілізаційної кампанії – постійна брехня росіянам. Це дуже іронічно, коли одні брехуни звинувачують інших. Пропагандист каже, що росіян обманули, відправивши їх на реальну війну під приводом охорони окупованих територій.
Если бы нам сказали, что первая волна мобилизации нужна для того, чтобы заткнуть дыры, которые образовались из-за, в том числе, просчета командования, то я думаю, что наше гражданское общество эту честную, неприятную, но честную позицию восприняло бы гораздо лучше, чем позицию по охране наших новых территорий.
Але Осташко не в курсі, що багато росіян і без нього знають, що їх обманують. Саме тому частина рвонула за кордон, а ще частина уникала повісток як могла. І тому у росіян новорічне бажання зараз одне.
Что пожелаете россиянам в новом году? Чтобы быстрее Путин ушел.
І поки новоспеченим солдатам Другої армії світу обіцяють державну підтримку, Росія продовжує нехтувати своїми ж ветеранами. Як там кажуть, Росія своїх не кидає, але в РФ вже кинули ветеранів на обіцяне житло. Наприклад, так сталося у Забайкаллі. Поки Путін мріє про те, щоб українці та мешканці європейських країн мерзли, потерпають від холодів в самій РФ. У місті Бузулук Оренбурзької області замерзають жителі майже цілого мікрорайону, а комунальники нічим не можуть допомогти, бо труби занадто старі, щоб їх ремонтувати. Здавалося б, для такої багатої країни, як Росія, замінити комунікації не мало б бути проблемою. Але ж війна сама себе не профінансує, а ще й треба боротися з імпортозаміщенням.
Бабушку согревают два одеяла и армейский спальный мешок.
Я вот так вот сплю, накрыто, только нос открыто.
Потому что, ну, невыносимо, невыносимо, холодно.
А от мешканців столиці РФ чекає найхолодніший тиждень за останню третину століття. З 6 по 8 січня морози сягатимуть до мінус 30, а 9 січня температура повітря складе близько мінус 20 в день, попереджають у гідрометцентрі. І поки Путін мріє про заморожування інших країн, йому варто було б утеплити хоча б свою столицю, не кажучи вже про віддалені регіони Росії. У 40-градусний мороз у Якутську місцеві мешканці залишилися без світла та тепла.